Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас таке коротеньке відео. Будемо порівнювати і розглядати в деталях статуетки, ось такі всіма відомі, але вироблені різними заводами і в різний період. Тут статуетки частково мої, частково пана Леоніда і частково є в продажі. Давайте будемо роздивлятися. Ось ця в нас статуетка, це Баранівка. Ось як промальована личка, малюночок на платі, пташечки. Наступна статуетка Київ. Зовсім інший вигляд обличчя, інший малюнок на платі, пташки по-іншому розмальовані, більш деталей зроблено на взутті, бачите? Ось так, якщо порівнювати. Бачите, більше різних деталей. Тут ось якісь поворозочки. Наступна статуетка. шістдесят шостий рік. Ну, мабуть, мабуть, це у нас полонне. На довгу пам'ять. Жовте взуття. Личка порозглядаємо, рум'янець такий. Повернемось знов до цих.
І це в нас полонне.
Там на операцию, там надо было. И ну, туда тарелку, ну, сколько тарелок было? По сто долларов, сколько тарелок, по сто долларов. Я говорю, за пятьдесят готов. Они пятьдесят.
Якось тут мені не подобаються очі. Якось у них як, як синяки якісь.
пятьдесят долларов. Ну, это такие, я сам я был дурачок, еще только продавал.
І знов покажемо всіх разом.
Ты помнишь, я по пятьдесят долларов брал эту тарелку вот такую, вот такую, вот, вот, вот такую брал тарелку.
Так, обличчя.
Я знаю старый.
Обличчя, мабуть, мені тут більше всього подобається.
Продают.
А промальовані деталі,
Размера по пятьдесят долларов.
мабуть, в київській.
То есть за тысячу я за двадцать пять долларов. Я знаю, это сто коса, я Сергея Анатольевича продал.
Я говорю, тысячу долларов
Я могу продать, но ночью тысячу двести.
Зверніть увагу на руки,
Вот сейчас вот, ну,
на пташку, яка в руках у хлопчика.
я задам вопрос,
Че не надо? А че не надо?
ну, я не пользуюсь.
Так я могу, да, ищи.
Я сразу включил.
А це що таке? Ну, як не знаю.
І перейдемо до гадання. Зараз ще поставимо одну статуетку.
А що так надо делать?
Так, і будемо оглядати статуетку гадання на ромашці. Почнемо з цієї.
Телки, хуёлки,
Полонне З К Х.
Она мне сто четыре давала я не
да.
Сразу туда было.
Вот.
Классно, но забросила.
Подивимось лічко. Ну, таку статуетку ви всі знаєте. Таку.
Надо тебе для
А, ну я не взяла більш таку сучасну. Е, ну, вони не дуже відрізняються. Так, ось така в нас є дівчина-брюнетка.
Немножко тоже.
Ты не знаешь, что тут ставить.
Клеймо невідоме.
Ну, по жизни они не точатся.
Ну, вважали, що це буква З, це
Да не знаю, ничего. Ну, там пожалуйста.
У меня у бабушки такое есть.
старе київське клеймо, але по всім іншим ознакам це
Но вот таких надо, таких надо.
Что подушку даю, чи що?
полонне.
Да, надо шум сломать. Надо?
Ну, не, все надо было.
Ну, а я куда взял? Я, я вижу, он сильно тоже видно.
Це. А ну, покажи мне.
Что я тут себе возьму.
Якщо хтось захоче купити, на тій є недолік.
Не, просто покажи, покажи, покажи мне. Я ж тебе не говорю, что на себе.
Ось тут на одному листочку десь є скол.
Я первый раз такую хуйню вижу вообще.
Она на железо, на пластик.
Ну, просто покажи.
Ось на цьому. Ой, біленький виглядає.
Удобно, прикольно.
А куда хуя еще?
Игрушки свои.
А потом это поменял, говорит, новый ящик, бля.
Так, дивимось далі.
Ну, все классно.
Київ.
У меня там коллекция тех Я тебе могу показать.
Вона набагато легше, ніж полонне. Гарніше розмальоване
Блядь, пошли уже.
плаття. Такі модні тіні в неї.
Что ты шукаешь?
Ось так виглядає позаду.
А что? А вот.
Нема?
Так, наступна.
Тебе надо такие.
Це в нас Київ, більш сучасне клеймо. Ця клейна, на жаль, ну, нам для порівняння згодиться.
Угу. Что, видишь, что?
Подивимось личко.
Ну, поэтому показать.
І ось така зовсім інша.
Угу.
Кое-что надо, он нас
Це в нас городниця.
Ну, ну, вообще.
Что, новое туда? Что надо?
Что, бля, такой тоже не видел никогда.
Також легенька.
Это это не самое себе. Видишь?
Вони, бачите, навіть трохи відрізняються формою.
Ну,
И это тоже
Зараз ми їх всі поставимо.
новая, да?
Бачите, городниця, вона якась вище, чи голова, в неї не так низько
Ну, конечно, ну,
ну,
наклонена. Ось намагаюся знімати в одній площині.
ну, всякие приемчики.
ну, видишь, я оставил.
А, можливо, це через те, що в неї шия клеєна.
Я тебе
Але все одно ця вища
Ничего интересно.
Там еще есть пластиковая крышка, я другой чашки там по паре положил.
городниця. Така крупна дівчина.
Видишь, сливался страшно.
Я
Зовсім-зовсім інший малюнок на платі.
Это, видимо, ой,
Квітка набагато більша.
И Кирилл сюда.
да, это ставить наверняка вот так вот. Вот, видишь, для удобства.
Да, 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 да.
И трешь. А потом раз в контейнер. А контейнер такой.
Ноги гарніші, мені так здається.
А, нет, это контейнер для хранения.
Да, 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 закрыла.
И он закрывается еще просто крышкой. И смотри, прикольно.
Більше листочків позаду.
У нее еще там иностранная. Вот это старая, а это, видимо, не была.
Чтоб не дергало.
Видишь? Ну да.
Есть. Слажу давай, пошли уже, я поехал.
І подивимося личко.
Я не спешу. За Марию немножко.
Ось. І так, мабуть, мабуть, все ж таки
Да какой Марии, блядь?
Михайловна.
любе, бо вона така довольна.
Ты уверен?
Да, на сто, на сто процентов.
Красивая вещь. Вот сверху крышка.
Если это, да, соглашусь с тобой, надо.
Колір
Вот это вообще вещь, блядь.
волос.
Просто пиздец.
Ось така у нас сьогодні порівняльна характеристика
Да. Он уже, он уже нет, да.
Он дорогой пиздец.
і діточки.
Не знаю, ну пиздец, конечно.
Он пиздец какая.
Тут. Сюда шнурок тут еще тут цепочку какую-то, да, надо?
Яких ви ще знаєте виробників
Ну, не на шею хотя бы так закольцевать.
цих статуеток?
На шею.
Знаю, що діти і голубі є ще Довбиш.
Закольцевать.
Вот классная вещь. Ну такая она нержавейка.
А яких ви знаєте виробників цих статуеток,
Уже новая.
Ну, больше не надо.
будь ласка, пишіть в коментарях.
Ну, я классно. Це в ваннах еще были, ну, только рукава.
Дякую всім за увагу, за перегляд.
Какая ванна? Тарелки
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.
Нет, тут ванна, только вулкана тоже было. Что-то тут мыльница какая-то, еще какая-то хуйня.
Дякую за увагу.
А так ну,
До побачення.